Я перепрошую, а ви не проти, якщо я сьогодні з вами поїду на вашу роботу попрацювати?
Ні, я перепрошую, це неможливо.
Чого? А де ви працюєте? Почекайте, не тікайте.
Працюю в центрі протезування та реабілітації.
Це ви робите протези для військових?
Так.
До мене, мій синочку, пригорнись.
Впираємося. Ну давайте, але вам буде дуже нелегко, попереджаю.
Мене, до речі, звати Віктор Замрій.
Ольга, дуже приємно.
Розкажіть, будь ласка, а чим ви займаєтесь у вас в центрі?
Ми виготовляємо протези верхніх та нижніх кінцівок для військовослужбовців, які, обороняючи нашу країну, втратили кінцівки.
А взагалі, скільки люди там знаходяться? Який період часу вони там мають бути?
Це все досить індивідуально. Була людина, та, яка перебувала разом зі своїм батьком у нас на стаціонарі протягом 8 місяців, допоки він не навчився ходити повністю на протезах.
Угу.
В нього просто дуже складна ампутація, немає двох ніг, але дуже крутий хлопець, зараз у нього круті результати. Він, до речі, це така класна історія, він одружився на нашій реабілітологині, яка з ним займалась, була до нього прикріплена.
Та ви що?
Да.
Клас.
Тобто, ну ви розумієте, так довго він у нас був, що аж отримав собі дружину.
Хто це все оплачує взагалі?
Оплачує це все держава, це все є безкоштовним і для військового, і для цивільного, в якого теж ампутація.
А оце червона будівля, правильно розумію?
Угу.
Добрий день, дівчата.
Пішли, пройдемося, подивимось умови, в яких перебувають наші хлопці. Нічого, що ми
Вітаю вас. Добрий день. Добрий день, хлопці.
Тут у нас кімната фізіотерапевтичних процедур, зона дозвілля, вони тут снідають, обідають, вечеряють.
Добрий день.
Зала фізичної терапії, де займаються реабілітологи з нашими пацієнтами. Масажна кімната. Тут розробляють контрактури хлопцям, займаються з ними, роблять масаж. Ще одна зала фізичної терапії. Дуже дієва система Redcord, модуль, підйомник, який...
Вітаю.
Це кімната ерготерапії. Дуже хлопці її полюбляють. Тут вони
А, пристосовуються до нового життя.
да. Відновлюють побутові свої навики, готують. А де ви діли, де люди наші? Їх що, вигнали чи що? Світ? Це кімната психолога.
Вітаю. Вітаю.
Піклуємося про ментальне здоров'я наших пацієнтів.
Круто.
Так, це майстерня.
Вітаю вас. Вітаю.
Ви хотіли бути корисним, Віктор.
Так.
От я вам пропоную сьогодні перевтілитися в протезиста і допомогти зробити протез.
Угу. Давай.
Потрібно переодягнутися в форму.
Угу.
Дамо вам бахіли, рукавички і починайте працювати тоді.
Так. Дякую.
Добрий день.
Вітаю вас, вітаю, Віктор.
Діма. Діма.
Що зараз будемо робити?
Зараз ми підійдемо до пацієнта, ми з ним познайомимося. Добрий день. Добрий. Діма.
Вітаю, вітаю.
Міша. Ми ваші протезисти. Треба на зліпок вас. Ви прям ножку. Чуть-чуть. Да. Зони, де флюксоприймач не буде навантажуватися. Трошки вижимаємо. І потім перше, куди накладається, це під чашку.
Не больно?
Все. Ну, чуть-чуть. Можна наверх.
А, просто отак ідемо. Ух, тут температурка. Коротше, тут з військовими працює психолог. Мені дозволили поспілкуватися з військовими, але попросили не тригерити їх минулим, тому що тут їх навпаки виводять з цього стану. І ви зараз проходите реабілітацію і вчитесь користуватись протезом чи як?
Ні, я вже можу користуватися протезом. Я, коротше, поламав протез і приїхав на ремонт. Я діючий військовослужбовець, я працюю зі зброєю і, то есть, для маніпуляції я використовую механічний протез.
Угу.
Ну, користуюсь прихватами в основному. Ну, для точних маніпуляцій, скажу вам чесно, використовую сильну руку.
Угу.
Їхав на позицію, потрібно було завести хлопцям дрони в Донецькій області на Покровському напрямку. Хлопці вийшли з бліндажа навстрічу, щоб зустріти мене. Я побачив, вони почали тікати, і я зрозумів, що щось летить. Я почав розвертатися і впів влітаю в машину, взрыв, вспышка вогню. Хотів двері відкрити, двері деформувалися від зриву, трохи зім'ялися.
Угу.
Я плечем вибив, я ця ногу цю виставляти на землю, щоб вилізти з машини, я ногу виставив, вставати на нього, я випав. Прибігли, мене це відтягнув від машини, пацан наклав турнікет спочатку.
Угу.
Мене затягнули в бліндаж до пацанів. Пацани там в шоці трохи були. Я вирішив, що ніколи не потрібно опускати голову і рухатися вперед з високо піднятою головою і бути завжди на позитиві.
Iba en una misión y caí en una mina en territorio con la frontera con Rusia.
Я був на місії та впав у шахту на території, що межує з Росією. Muchas gracias.
Гарного дня. Дякую. Гарного дня. Я запитав дівчат, яка потрібна допомога військовим. Вони сказали, потрібна тільки одна допомога, і це увага. Тому, друзі, якщо в когось є можливість привезти військовим якісь смаколики, поспілкуватися з ними, це вже супер буде. Якщо ви можете військових відвести в кіно, прогулятися, чи в якусь баньку, чи сауну, це буде взагалі супер. Їм потрібна увага. Тому долучайтесь, будь ласка. Так, забираємо, що воно там вже підсохло трошечки?
Трошки навіть підготували його.
О.
Так, ви скажете, да, скільки?
Да, там можна ще сипати поки що сміло. Може бризкатися чуть. Попрацювали, можна і пообідати.
Трохи да. Дякую вам. Все, смачного хлопцям передавайте. Ні, ну порції тут такі, добротні, звісно. Важкенькі, я вам скажу. Я нічого тут не нарушу.
Ні. Да, отак прям потяни його. Во, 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 во. Супер. Зараз ставлю в піч.
Скло. Ага. Коли часом у вас немає взагалі настрою, і все падає з рук, і ви думаєте, що ви нещасливий, що у вас нічого не виходить, все погано. Згадайте, будь ласка, про цей випуск, згадайте, що я вам показав, і подивіться, як люди пристосовуються до життя. А ще для військових тут постійно влаштовують концерти. От сьогодні, наприклад, приїхала Надія Шестак. Зараз вам підемо покажемо.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Зацілую тебе в піснях, зацілую тебе в житах. Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні.
За ручки. Бери. Перевертаєш. І чуть-чуть. Тяни. А це ми маємо проскочити. Це може зупинити. Раз. І
Так, друзі, ходімо, подякуємо цим миротворцям. Команда! Подивіться на цих людей, запам'ятайте і обов'язково з ними здоровайтесь, коли будете бачити у Вінниці. Що я хочу вам сказати? Величезне вам дякую за те, що показали, за те, що ви робите. Вам натхнення, здоров'я, всього найкращого, тому що робота ваша дуже важка.